Вітаю! Кінець травня, 24 рік, місто Рівне, Україна. На сьогодні у нас дегустація незалежна, 3 дегустатори. І ми будемо куштувати, так, як не дивно, ремонтантні, чи, як кажуть, нейтрали, чи, як кажуть, НСД, нейтрального світового дня, сорти. Звичайно, що ця полуниця на сьогодні може мати зовсім інші смакові якості, але так як є можливість продегустувати, я вирішила цим все-таки скористатися. Тому що всі знають, що ремонтантні сорти набувають своїх дійсно класних сортових якостей тільки десь з червня, кінця червня, коли проходять всі літні сорти. І тоді вступають в повну силу ремонтантні сорти. І вже тоді дають нам ягідку до самих-самих морозів. Обрали пару сортів і будемо їх дегустувати. Танюш, якби ти зайшла і спробувала вибрати ось цих сортів, що лежать, навіть ось цих от двох, які просто без нас.
Угу. Ну, напевно, на перший погляд я б взяла або Альтесс і Флорида Б'юті.
Угу. І нуля.
Так.
Альтесс.
Так. Олешка.
Мені подобається по назві оцей Мара де Буа, але <laughs> по симпатичності це Флорида Б'юті.
Флорида Б'юті.
Так.
Добренько. Ну що ж, тоді почнемо пробувати з Анії. Анія – це сорт нейтрального світового дня, і він голландської селекції. Покоштуємо Аню. Аню, як кажуть, Аню.
Ой! Все, я потім знайду.
Текла.
Так.
Дякую.
Так, це не беріть, не побачила, що вона вже підпеклася.
Угу.
Сорт ремонтант італійської селекції Анія. Тільки, будь ласка, не порівнювати з КСД сортами. Вони родять тільки один раз. То, що коштували до того, вони родять один раз і на слідуючий раз тільки на слідуючий рік, якщо виживуть.
Угу. Угу.
А ці родять.
Постійно, так?
Ну, дуже яскравий смак такий, дуже такий насичений смак.
Так.
Не водяна і достатньо солодка. Просто дуже насичений смак, такий вибух смаку. Оцей.
Анія, так?
Да?
Так, мені також вона теж дуже смачна. Не можна сказати, що вона дуже соковита, ні.
Ні.
Угу.
М'ясиста, ароматна, солодка. Так, достойна, достойна ягода.
Угу. І нуля.
Ягоди не мілкі, а такі, ну да, дуже вона навіть не солодка, а просто смачна.
Угу.
Смачно.
Да.
Так.
Чудово. Ну що ж, давайте скоштуємо Флориду Б'юті – це американська селекція,
Добре. Угу.
сорт нейтрал. Олешка, який на тебе дивиться?
Такий хвостик, як українського буряка.
Як українського буряка. Може, він в селекції приймав участь?
Може бути. Такий як бурячок.
Ну така, не на один укус.
Угу.
Да.
Ну така робоча лошадка, це просто капець. Вона сипле й сипле, сипле й сипле, не зупиняючись. Це причому, що перші квітки і другі квітки я обривала.
Угу.
Просто ходила і скубала, і скубала. Сорт такий трудяшка-трудяшка. Флорида Б'юті.
Ну, є що поїсти, ну по яскравості смаку, звичайно, перша ягода не порівняти.
Да, м'ясиста. Напевно, більш солодка.
Да, а це більш це м'ясиста і більш нейтральна така.
Ця м'ясиста дуже. Мені то попалась доволі смачна, м'ясиста. Можливо, якийсь такий присмак трошки я відчула.
Ну, мені як фруктовий отакий є.
Да, щось, да.
Ось він взагалі як фруктовий, як сливка така.
Да, от я відчула якийсь присмак, так.
Угу.
Але м'ясиста, ну, достойна, також достойна ягодка, да.
І по вигляду вона шикарна, правда?
І по вигляду, да, гарненька, гарненька, так.
Угу. І нулька.
Мені ця ягода сподобалась більше за Анію, бо у неї все-таки якийсь цікавіший смак, як на мене.
Угу.
Сам по собі букет аромата, так?
Угу. Да.
Да, вона така, угу.
Інший.
Угу.
Насиченіший, так? Ну, от бач, кожен сприймає по-своєму.
Угу. Да. Угу.
Олешка?
Це нормально. Ну, я думку свою сказав, що дійсно є що поїсти, така вона достатньо м'ясиста, ну мені вона абсолютно нейтральна, тобто не можна сказати, що там якісь солодка чи кисла. Нормальна ягода, нема такого. Ну, якось, крім такого корня кубряка, ну, тобто хвостики, нічим вона не відрізняється мені.
<laughs> Тобто нейтрально для тебе, так?
Да, для мене так.
Добренько. Ну що, так як ви всі звернули на Альтесс, все-таки спробуємо Мара де Буа.
Угу.
Мара де Буа – це дуже старий сорт. З нього зараз отримано. Шкода, наразі я зараз вас не можу пригостити. Обов'язково, коли буде
Угу.
дозрівші, у неї є дочки.
Угу. Угу.
Ну, як для мене, вони, ну, в рази в рази краще, але такі ж маленькі.
Угу.
Ця ягода продається дуже дорого.
Угу.
Буквально її розважують по 150-250 грам Франції.
Угу.
Вона просто продається в таких еко-бутіках.
Угу.
І вони там тащаться, беруть тако за кінчик, все, чого я її взяла. Ну, я якби не зрозуміла по смаку.
Угу.
От, але її треба, ну, не ковтати, а саме так, коштувати.
Угу. Кокос. Угу.
Так, я була трошки незадоволена з нею в тому році, але лишила її і пересадила інші кущики на сонце, буду дивитися.
Угу. Угу.
У всякому разі, ну, не може така ягода, яка подобається французам, якби в нас клімат подібний.
Угу. Угу.
Тому якби я купилася на це.
Угу.
Ну, у всякому разі, коштуйте. Попробуй таку саму стиглу вибрати. Ягода мілка, не на продаж, або тільки в дорогий ресторан.
На десерт.
Угу.
Аромат. Отак закрий очі.
Аромат суниці, да.
Угу.
Суниця. Відразу суничка. Суничка. Угу. Суниця.
Наскільки різниця, да, в сортах?
Да. Угу, да.
Не кажу, і тільки десь. Ну.
Вона навіть по смаку трошки схожа на суницю.
Угу.
Да. Хоча це полуничка, по смаку схожа на суничку, але ароматна, м'ясиста. Хороша. Хороша, ну,
Ну, не бізнесова 100%. Хто за неї заплатить? То уявляєш, скільки їй треба кілограм?
да, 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 да.
Хто за неї заплатить такі гроші?
Угу, угу.
Ніхто. Але для себе, я знаю, що люди спеціально вирощують, щоб типу в компотики, там ще навіть вареничка додають якби чуть-чуть, і виходить...
Але як суничка, да. Угу. Дуже ароматна, да. Угу.
Так, ну давай послухаємо інших.
Да. Угу.
І нуля.
Ну, мені сподобалось дуже.
Угу.
Дуже цікавий смак. От якщо ми коштували раніше якийсь інший вид полуниці, то там зразу можна було сказати солодка або да, з кислим присмаком.
КСД сортів, ті, що один раз родять. Угу.
Саме в цих видах не можна сказати якийсь конкретний смак.
Угу.
Не можна виділити, що вона солодка якась, є якийсь цікавий чи фруктовий присмак, чи щось таке.
Угу.
Тобто аромат зовсім інший.
Угу, да.
Угу.
Угу. Олешка, як тобі Мара де Буа?
Ну, назва себе не обманула, тобто це можна не їсти кілограмами, а там жменьку з'їв і абсолютно задоволення, тому що смак дійсно зовсім інший, чим, ну, якби так, попередні великі.
Угу. І лишається потім оцей післясмак, оцього
Угу.
Да, щоб не
задоволення, він так і лишається.
Да.
перебивати його. Не можна туди додавати ні цукор, ні сметану точно.
Угу. Так що, бачите, я вас ще введу в курс, що є різні полуниці.
Да. Да.
А я різні полуниці, так.
Ну.
Ну що, коштуємо Альтесс. Альтесс у нас так.
Саме великий тут.
Голландський, так, на якого ви звернули увагу. Що ж там Мара де Буа, така дробна-дробна, тільки назва гарна.
Да.
Якби назви не було, то і, звичайно, що Альтесс без назви.
Тільки гарно. Не? Угу.
Будь ласка.
А, така ягода більша, набагато.
Ага. А ну що, зважимо її?
Давай зважимо, спробуємо.
Давай спробуємо так.
Ну, скільки вона така, голландець.
Угу.
33 грама.
Угу. Ну, це причому рем. Рема не рахується, що вони великі, вони рахуються, що вони менші.
Цікавий такий смак.
Ага. Всередині ось такі.
Що ж вона мені нагадує?
Угу.
Ну, згадуй, згадуй, що нагадує. Мені просто дуже-дуже цікаво, то що в кожного свій смак і кожного своє, ну, сприйняття.
Асоціація.
Та. І кожен щось своє таке згадує.
<laughs> Ну що, Інулька, давай з тебе почнемо, якщо ти готова.
Ну, тут я точно можу виділити, що ягода солодка, солодша ж за всі інші.
Угу.
І вона велика, і м'ясиста взагалі. Ну, мені дуже сподобалось.
Альтесс.
Угу.
Угу.
Смачна, також м'ясиста, гарна, зовнішній вигляд їй гарна, блискуча така. Ось такий післясмак. Я не можу ще згадати, що це, точно не суниця.
Кавун, диня.
Ні, не кавун, не диня, щось інше.
Ні. Ні.
Зараз, зараз, чекайте, <laughs> щось.
Згадуй, згадуй, згадуй.
Якийсь фрукт, абрикос,
Якийсь, да, якийсь, ні, точно не абрикос, ні, але такий дуже, дуже ароматна.
манго.
І після смак теж дуже класно. Ну, не можу згадати ще поки що. Зараз щось подумаю.
Ти подумай.
Да.
Добренько, Олешка, як тобі Альтесс?
Альтесс мені, ну, сподобався. Дійсно така смачна ароматна ягода і сочна достатньо. Ну, така варта уваги така.
Якийсь
Варто уваги, так?
Угу.
виноград?
Може бути виноград.
Виноград,
От
Виноград.
може виноград якогось сорта певного,
трошки, да,
Можливо, щось
так?
щось нагадує виноград, до речі.
таке, да. Ну, виноград, да, все-таки.
Ага.
Так?
От є якийсь післясмак,
Може, ти якийсь коштувала сорт, і він
Є, що так.
ну, можливо, да.
тобі або сподобався, або запав, і тепер ти його відчула знов, цю ж саму нотку.
Да. Хорош.
Ну, класно,
Дуже смачна
Типа
класно.
полуниця ця.
кишміш все, без косточок,
Кишмиш, да.
Ну що, хочу вас
здається.
Щось є.
пригостити своєю улюбленицею.
Угу.
На жаль, вона набуває дійсно сортової своїх властивостей і ягоди тільки в кінці червня.
Угу.
Але наразі вона є.
Угу.
Покоштуйте, будь ласка, сорт Профюжен, французька селекція.
Угу.
Дуже давня, дуже давній сорт, там якихось 70-х чи якихось років.
Дякую.
Невеличка, не бізнесова, чисто така домашня своя.
Угу. Угу. Угу.
Як тобі Профюжен
Профюжен?
на сьогодні?
Ну, серед оцього всього, що я куштувала, чи через це те, що...
Ні, просто як він, як ягода.
А, як він? Присутня кислинка, як на мене.
На сьогодні, так.
Да, на сьогодні присутня кислинка, да.
Угу. Є таке.
І трошки він мені програє оцим всім сортам, що ми куштували.
Угу. Зрозуміло, Інулька.
Я кислинки не відчула, і він мені дуже сподобався. І, ну, відчувається, що домашня полуниця. Є, да, є якийсь такий присмак, дуже смачний.
Приємно домашнє, да? Угу. А запах, до речі.
Запах?
Да, суниці.
Суниця.
Запах суниці, так.
Бачиш? Так само, як Мара де Буа.
<laughs> Майже як Мара де Буа, да.
Олешка?
Ну, <clears throat> запах явно різкий відчувається, але мені теж воно здалося з кислинкою.
Кисловата зараз, так?
Ну, можливо, ми постарше, а молодь інше має ці смакові рецептори у нас.
Так, але літом ви до мене заїдете, коли він буде саме це, і потім мені скажете свою думку, який він був зараз і який він буде потім.
Угу. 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 Добре.
І ось сорт, тут зовсім капелюлька його осталася, За яким я бігала 3 роки. Дуже надію, що він підтвердить свою сортність, тому що це вже було 8 і 9 замовлення, тобто вже я його 8 і 9 разів замовляла, цей сорт.
Угу. Угу.
Він називається Шарлотта французької селекції.
Угу.
Шарлотта.
Так.
<clears throat> Спробую. Ну, дякую.
Ой, дуже схожа на Альтарес.
Чого я не давала.
Після смак. Угу.
<laughs>
Да. Винний присмак.
Угу.
Винний присмак. Солодкий винний присмак.
Так.
Правда?
Попробуй зеленішу.
Ой, яка добра.
Ага. Маленька, бачиш? Хто таку на бізнес буде продавати?
Солодка, да. А,
Скажи мені, будь ласка. Оскільки вона коштує, розумієш?
смачна.
Але одне діло поїсти ось таку мисочку, манюпуньку Шарлоти чи Мара де Буа взяти, та?
Угу. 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 Угу.
І друге діло мисяру цього, що ти кажеш, на базарі продають. Так, ну я не буду втручатися своїми. Так, і Нулька, твоє враження від Шарлоти?
Ну, дуже солодка ягода і дуже смачна.
Угу.
Ну, якби як добавочка, правда, до чогось, або зовсім трішечки її, тобто не ложками.
Угу. Да. Да.
Угу, Олешка?
Абсолютно погоджуюсь, що точно не кілограмами, а так посмакувати для смака вона дуже приємна, смакові якості, приємна, гарна ягода. По смаку, по зовнішній ні, а по смаку дуже гарно.
Угу. Вона вже проходить просто, того вона маленька.
Угу.
Ні, вона просто перша, я її зі скубою, бо ж вусика хочу провірити на ремонтантність.
Вона і. Ага. Угу. Угу.
Ну що ж, дуже вам дякую. В мене, ось ми взяли 4 сорти, в мене 30 плюс сортів тільки ремонтантних.
Угу.
І я вас обов'язково, якщо ви погодитесь, запрошу літом, коли буде вибір, щоб ви змогли зрівняти, подивитися, скуштувати.
Угу. Да, дякую. <laughs>
<laughs> І вам дуже-дуже дякую. На огляді були ремонтантні сорти на кінець травня місяця 24-го року, місто Рівне, Україна. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша. Дякую.